Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно, плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Примчиться час на сірому коні, роки тягар зваливши нам на плечі.
В якій би стороні сьогодні б не були, прийдіть до школи в цей чудовий вечір.
Прийдіть до школи в гості просто так, ми так сильно скучили за вами.
Вона рахує прожиті літа сумними і веселими словами.
Сумними, бо нам бачились розлук, веселими, бо мрії не згасають.
Ви чуєте такий знайомий звук? Наш дзвоник вас на зустріч закликає.
Добрий вечір, дорогі вчителі, випускники різних поколінь, гості. Сьогодні ми зібрались в стінах нашої школи на свято. На свято цікавих зустрічей, приємних спогадів, на свято передчуття весни.
Сьогодні можна з головою зануритися в щасливі навчальні роки і теплі спогади, на мить повернутися в юність і стати тими ж пустотливими хлопцями і дівчатами, які сиділи за однією партою і бігали по шкільних коридорах.
І згадати тих, хто чесно сидів над книжками, перемагав в олімпіадах, конкурсах, змаганнях.
І тих, хто любив прогулювати уроки, підкладав вчителеві кнопку на стільчик або хотів підірвати кабінет з хімії.
Сьогодні ви вже дорослі, поважні, Хтось ще навчається, хтось вже працює, хтось вже мама або тато, дідусь або бабуся. Хтось, можливо, зараз далеко від рідних берегів, але ми віримо, що серцем він лине сюди. Адже сьогодні ви прагнете бути учнями.
Знайте, що у школі ви завжди бажані гості, а гостей по традиції зустрічає господар оселі. Тож до слова запрошуємо нашого директора школи Литвин Юлію Вікторівну.
Змінюються назви школи, але не змінюються традиції школи. Традиційно першу суботу лютого повинен проходити в школі вечір зустрічі випускників. Але, на жаль, в цьому році ми не зможемо зібрати вас в стінах рідної школи. Та зустріч – це не обов'язково в стінах школи. Зараз дуже актуальна дистанційна зустріч. Так як і ми проводимо уроки, навчання, так і ця зустріч, мабуть, відбудеться дистанційно. Зустріч випускників – це така зворушлива подія, коли можна згадати, повернутися в юність, в дитинство, згадати вчителів, згадати свої класи, згадати смішні події. Час іде, і випускники, недав... випускники, ви, які недавно були випускниками нашої школи, уже в школу приводите своїх дітей. Час іде. І тому на цих зустрічах можна провести підсумки п'ять, п'ять, там десять, чи, чи п'ятнадцять, чи двадцять, чи скільки років. І тут буде вам що сказати, тому що <clears throat> у школі вас навчали на уроках вчителі, а в житті тепер, а тепер саме життя вам, вас навчає і проводить вам уроки. Тому ж гарних вам, вам зворушливих, гарних зустрічей, миру, здоров'я, успіхів і щоб зустрічі ці відбувалися у вас ще і вже в стінах рідної школи.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою Завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай.
Любі мої випускники дві тисячі дванадцятого року. Своє вітання я хотіла б почати словами, які для вас видадуться досить банальними, бо я хотіла б сказати, що ви особливий випуск. А ви у відповідь мені скажете, що кожен вчитель і кожен класний керівник говорить про те, що його випуск особливий. Але ви дійсно були особливі по-особливому. Давайте хоча б згадаємо той факт, що за всю мою практику перебування в школі це був єдиний випуск, який святкував свій випускний в травні дві тисячі дванадцятого року. І це буде, мабуть, моє перше вам завдання пригадати, чому випускний відбувся не в червні, як традиційно, а ще дванадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. одинадцятого травня ми з вами склали останній екзамен і дванадцятого відсвяткували випускний. Сучасне життя і ритм сучасного життя дуже насичений, темп дуже швидкий. І ми досить часто обіцяємо собі зателефонувати друзям-однокласникам, привітати, порадитися з ними, але завжди відкладаємо це на завтра, на потім, на післязавтра. Але, на щастя, щороку, в першу суботу останнього місяця зими, випускники мають таку можливість. І нехай навіть в, так, в сьогоднішньому форматі, в такому онлайн, можете привітати один одного і зустрітися. Ну, а я хочу від всіх вчителів, з якими ви багато років, е, в яких ви навчалися багато років в цій школі, хочу побажати вам кар'єрного росту, фінансового благополуччя, сімейного достатку і надії. Надії на те, що в кожного з нас все буде добре. А завдання номер два, бо вчителі люблять задавати завдання, і буде вам обов'язково е, зателефонувати, зустрітися. Я вас буду чекати, сумую і люблю. Ваш класний керівник. Па-па.
Скільки літ, скільки зим. Але у кожного випуску свій відлік. І я вітаю вас із днем зустрічі, зустрічі з дитинством, зустрічі з юністю. І де б ви не були, куди б не закинула доля, як не склалося б ваше життя, але у кожного з вас у вашій автобіографії один запис: навчався і закінчив жовтневий навчальний заклад. Я бажаю вам теплих спогадів про шкільне життя, про шкільні будні, про шкільну вашу родину. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть свою родину. Всього вам найкращого!
Дорогі однокласники, привіт! Власне, пройшло вже цілих п'ять років з моменту, як ми випустились зі школи. Це цілих п'ять років з моменту, коли ми востаннє рвали щоденники на уроці фізики, після чого Миколаївна залітала до нас в клас та робила нам наганяй. Це вже цілих п'ять років з моменту, як вчителі востаннє не звертали увагу або робили вигляд, що не бачать, як ми списуємо на контрольних. Власне, за ці п'ять років вже сталося дуже багато всього. Серед нас з'явились правоохоронці, серед нас з'явились фармацевти, якісь непонятні менеджери, батьки, які виховують майбутнє покоління, та багато кого іншого. А, власне, я хотів би побачити кожного з вас в офлайні, але розумію, через ситуацію, яка склалась сьогодні в світі та країні, ми, на жаль, не можемо цього зробити. Тому я хотів би вам передати декілька слів хоча б в форматі е, онлайну через екран. А саме перше – це мрійте. Мрійте зараз, як ви мріяли в десять, мрійте в тридцять, як ви мріяли в п'ятнадцять, і мрійте в сорок, як ви мріяли в двадцять. Власне, і друге – це дійте. Робіть все, щоб ваші мрії збувались. Досягайте, виконуйте, щоб через десять-двадцять років ми могли з вами зустрітися і розповідати один одному купу цікавих історій з життя, про подорожі, батьківство, роботу і так далі. Власне, я буду вас дуже радий бачити в майбутньому і найближчим часом також. От, в, я впевнений, що в кожного з нас вже є купа цікавих історій, які ми можемо розповісти один одному. А, тому успіху!
Сьогодні, через двадцять років після закінчення школи, приходить усвідомлення того, що чудові роки, проведені в стінах рідного закладу, зберігають найкращі спогади з дитинства. І як жаль, що ми не можемо так часто відвідувати стіни рідного класу. І, звичайно, тепер ми не пустотливі діти, а дорослі люди. І тому ми хочемо щиро подякувати нашим любим вчителям за вашу колосальну працю, за ваші знання, завдяки яким ми сьогодні маємо престижні професії, за вашу мудрість, завдяки якій зберігаються чудові стосунки в колективі нашого класу, за душевну щедрість, турботу, ласку і, звичайно, за вашу працю. Тому хочемо побажати вам міцного-міцного здоров'я, успіхів, щастя, тепла, затишку в ваших домівках. І дякуємо вам і низький вам уклін.
Радість вам життя дарує, що посміхались ви весь час, любов і злагода панує, і достаток повниться весь час.
Нехай міцніють ваші крила, та долі хай будуть щасливі, хай негаразди вас минають, а рідні й друзі поважають.
Хай у житті завжди щастить, несе хай радість кожна мить, ідей цікавих, мрій казкових, і днів веселих та чудових.
Тож дай вам, Боже, у мирі прожити, щоб завжди руки мали ремесло, щоб працювало на нашій країні, щоб легко і щасливо вам було.
Щоб ви добра мали багато, а долі квітла, наче сад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад.
Дорогі випускники минулих років та всі ті, хто був разом з нами. Наша онлайн-зустріч закінчується. До нових зустрічей!
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш?